Сьогодні ми проведемо усний рахунок на розв'язання задач на ділення і множення. Послухайте уважно задачу і скажіть відповідь. Перша задача. Наш зайчисько куцохвіст п'ять пучечків моркви ніс. В кожному по сім морквин. Скільки ніс морквинок він? Йшла до зайця в гості лиска, несла три пучки редиски. В кожному редисок п'ять. Як усіх порахувати? Прийшли до крамниці чотири жуки, купили на ніжки собі чобітки. Ніжок по шість, як відомо в жуків. Скільки потрібно всього чобітків? Шість метеликів летіли, парами спочити сіли. На скількох, скажіть, ромашках сплять гарненькі ці комашки? Біля липи бджіл багато, мед збирають волохаті. Шість джмелів між них кружляють, теж медок вони шукають. Менше їх, ніж бджіл, в три рази. Порахуйте бджіл одразу. Четвірка сонних кошенят на сонці спочивали, шістнадцять сірих мишенят навколо танцювали. Звичайно, більше мишенят, та хочу запитати вас, скажіть мені, у скільки раз? Чіп Сележок дуже грамотна птиця, має шістнадцять книжок на полицях. Скільки полицьок має Чіп Сележок, якщо на кожній по вісім книжок? Кіт Мусій купив сосиски і розклав по шість у миски. Скільки всіх було сосисок, якщо дев'ять повних мисок?
Три кози побігли в ліс. Скільки разом ніг у кіз? Шістнадцять штук валіз коник Фунтик перевіз. Чотири рейси він зробив, щоразу порівну возив. Скажіть-но, скільки штук валіз за кожний рейс він перевіз? Цілий ранок зозуля кувала, в лісі сосни вона рахувала. Вісім раз по дев'ять ку-ку, скільки сосон росте в тім ліску? Це вам не сміх, задача це для малюків. Скажіть, у кого більше ніг? У двох жуків чи в трьох биків? Ви розв'язали дванадцять задач. Оберіть відповідного смайлика. Червоний – я нічого не розумію. Жовтий – майже все розв'язав правильно. Зелений – для мене було дуже легко розв'язувати ці задачі.